Всім доброго дня, вас вітає Агроправда М Т З. Сьогодні для вас хочемо показати такий коротенький відеоогляд корпуса фільтра масляного. Якщо ви вирішили в свою гідравлічну систему доставити додатковий фільтруючий елемент, це можна здійснити за допомогою ось такого перехідного корпусу. І так, що він складається? Перш за все, це сам корпус, ось такий стальний точний. Тут у нас є нарізана різьба двадцять крок півтора під адаптер, тобто ви можете вкрутити собі штуцер під будь-який потрібний вам рукав, тобто з одного боку має бути двадцять крок півтора, а з іншого вже під той, під той рукав, який вам потрібен. Ось так він виглядає. Далі у нас йде перехідний ось такий адаптер. Ось так. На який безпосередньо вже закручується сам фільтруючий елемент. Також можна ставити під нього фільтр жигулівський звичайний, можна ставити більш об'ємніший МТЗовський масляний. Йде металорезинова шайба і даємо гайку замість втулки, вона більш така стійкіша, легше її приварити. І це виглядає ось таким чином. Тобто даний корпус ви приварюєте до свого гідробака, якого ви вирішили виготовити самостійно. І сюди вже на адаптер підключаєте рукав, який йде на обратку. Даний корпус, корпус обов'язково повинен встановлюватися на обратку, не на подачу, а на обратку масла в бак. Ось так. Ось такий корпус ви можете в нас придбати. Фільтр вже йде окремо. Ось це у нас в наявності є МТЗовські ось такі недорогі фільтра. Він має кращу пропускну можливість, так як він більший має об'єм. Того, кого, тому, кого цікавить, дані корпуса можна в нас замовити новою поштою, накладним платежем по всій території України. Актуальна ціна на сайті Агроправда М Т З. Всім дякую за увагу.